Яка сторінка?
Ваша честь, відкрите судове засідання до розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Остаповича. Так, є учасників ми
Судове засідання з'явились прокурор Абдулаєв, обвинувачений Остапович, захисник Макар. Здійснюється повна фіксація торговельно-технічного засобу дрон.
Так, прокурор раніше брав участь в справі? Ні?
Ні, ваша честь.
Так, повноваження надали?
Е, Постанова про визначення групи прокурорів має бути матеріал. Окрім того, витяг з Є Р Д Р, є моє прізвище Абдулаєв.
Ваше прізвище Абдулаєв. Добре. Так. Роз'яснюється право, е, прокурор доводиться про те, що розгляд здійснюється судом колегіально у складі бере участь після судді голови Бугеля, секретар судового засідання Степанюк, бере участь прокурор, захисник Макар. Маєте право заявити відвід з передбачених законом підстав.
Шановний суд, е, суду довіряю, відводи та самовідводи відсутні.
У сторони захисту відводи прокурора. Обвинувачення? Немає. Значить, суд повідомляє про те, що до на адресу суду надійшов лист від е, Інституту судової психіатрії. Зазначається про те, що судова психіатрична експертиза завершена. Запропоновано отримати висновок е, безпосередньо в цій експертній установі. Суд організує доставку отримання цих, цих документів. На, на сьогоднішній день, на жаль, самого висновка до суду не надійшло. Так, в зв'язку з тим, що закінчився строк тримання обвинуваченого під вартою, будь ласка, прокурор, є якісь клопотання з цього приводу?
Так, ваша честь, е, нуль першого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року Шевченківським районним судом відносно обвинуваченого Остаповича Андрія Степановича застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під продовжено дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на шість діб. У зв'язку з тим, що він закінчується, сторона обвинувачення наявне клопотання про продовження е, вказаного запобіжного заходу відносно Остаповича Андрія Степановича, який обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом один частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Сторона обвинувачення зазначає, що відповідно до е, статті сто сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України е, до сих пір продовжують існувати ризики, е, передбачені статтею сто сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України, а саме е, переховуватися від, е, є наявність ризику переховуватися Остаповичем Андрієм Степановичем від суду, оскільки вказана е, частина друга статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від десяти до п'ятнадцяти років, а, або довічне позбавлення волі. У зв'язку з тим, що це особливо тяжкий злочин, е, що свідчить про ймовірність переховування вказаним обвинуваченням від суду. Окрім того, наявні ризики вчинення тиску на потерпілих, зокрема спотворюючи їхні, їхню позицію та показання. Окрім того, не обвинувачений Остапович Андрій Степанович притягувався раніше до кримінальної відповідальності. Окрім того, це вказане кримінальне правопорушення, якому обвинувачується Остапович, є, є насильницьким, у зв'язку з чим він може вчинити інше кримінальне правопорушення, що в своїй сукупності підтверджує наявність ризику, передбаченого частиною пунктом п'ятою частини першої статті сто сімдесят сім Кримінального кодексу України. У зв'язку з вище викладеним прошу відносно Остаповича Андрія Степановича застосувати, задовольнити клопотання та продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без визначення розміру застави. Дякую, шановний суд.
Так, саме клопотання.
Так, долучаю клопотання.
Так, сторона захисту, будь ласка, ваша думка.
Знаєте, з огляду на те, що в жодній з ухвал суду, коли продовжувалося строк тримання під вартою, в жодній, в жодній не було спростовано аргументів захисту, просто проігноровано. Свідчить про те, що говорити щось до вказаного суду, апелювати до нього, це є, ну, абсолютно даремна справа. І я лише маленьку, маленьку, так скажемо, рядочок з поезії великого російського поета, це виключно, так скажемо, для головуючого, скажу завершення. Не пропадет ваш скорбный труд. Все, дякую.
Остапович, будь ласка.
Підтримую думку адвоката.
Ще раз.
Підтримую думку адвоката. На рахунок, маю на увазі клопотання про продовження тримання під вартою.
Так, е, сторона захисту покладається на рішення суду, правильно зрозумів?
Ні. Сторона захисту я абсолютно е, цей, сказав чітко і однозначно.
Так, скажіть, будь ласка, ставлення до клопотання.
Мені здається, що я думаю, що ви не забули ще рідну російську мову. Мені так здається. Я сказав рядок з російського поета. Здається, дослівно.
Виключно. Все, додати не бажаєте.
Так все сказано.
Так, суд віддається дорадчій нараді.
Можна.